Якби ви могли повернутися у минуле і сказати собі одну фразу, що б це було? Одна жінка сиділа в темній кімнаті на ліжку і розглядала старе фото. На ній була 18-річна дівчина, яка ще не знала, що її очікує в житті, що вона переживе і зраду, і горе, втрату, але й багато щасливих моментів. Вона переживе сильне кохання, вона переживе радість та щастя. І ця жінка, тримаючи це фото, просто думає, що якби я могла з тобою поговорити, тією тобою, 18-річною, я б сказала тобі, що ти маєш цінувати себе, що любов — це про підтримку, а не про біль. Тому якщо в своїх стосунках ти відчуваєш, що тебе не люблять, потрібно йти з цих стосунків. Ось, а поділися, будь ласка, і ти, що би ти собі сказав чи сказала 10 років тому. Якусь одну пораду. Напиши в коментарях.